Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня». Понеділка, 31 липня, у студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про найцікавіші події за вихідні та день сьогоднішній у викладі наших журналістів. Далі коротко. У Коломиї відбувся кущовий семінар для підприємців. Мама із донькою, які живуть у Дебеславцях, опинилися у складних життєвих обставинах і тому благають небайдужих не бути осторонь. Семаківці відзначили 535 років з дня першої писемної згадки про населений пункт. Тепер про це та інше детальніше. Частина рентних платежів за користування надрами нафти і газу допоможе розвитку села. Щоб правильно використовувати такі кошти, фахівці різних галузей за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку провели для голів сільських рад та представників ОТГ спеціальне навчання, під час якого розповіли, як правильно формувати бюджет розвитку та працювати із відповідними проектами.
Рентні платежі на розвиток прикарпатських сіл. А як такі кошти використати з розумом, сільських голів та представників об'єднаних територіальних громад взялися навчати експерти громадської організації «Бюро розвитку інновацій та технологій». Нагадаємо, з 1 січня 2018 року почне діяти закон, за яким частина ренти за користування надрами нафти і газу йтиме до місцевих бюджетів. А саме 2% ренти спрямовуватимуть до обласних бюджетів, 2% до районних і 1% до бюджетів місцевого самоврядування за місцем розташування.
Ми регіон з традицією, мабуть, найдовшою в Європі з здобутком. І разом з тим, належимо до таких відносно депресивних районів, промисловості немає як такої, зарплати низькі, в середньому купа людей виїжджає. Треба показати, що є насправді куди рухатися.
Сьогодні на Прикарпатті в 60% населених пунктів здійснюють видобуток корисних копалин. Серед них є й село Старуня Богородчанського району. Втім, співпраця з компаніями, що ведуть там видобувну діяльність, на нулі, бідкається сільський голова Іван Мусюк.
Якось боляче і обідно, тому що на території села вже біля 100 років видобувається нафта, газ, видобувалися раніше озокерит, а от іменно якісь копійки, тобто гроші, які би йшли хоча б частково для того, щоб задовільнити потреби жителів села, тобто розбудувати якусь інфраструктуру, ніколи не було цих грошей. І приємно, що вони з 1 січня 2018 року, якщо щось не зміниться, якщо депутати ще, можливо, всяке в нас в державі буває, ці гроші десь частково хоч трошечки компенсують втрати ті, які були. Можливо, можна буде щось зробити, підлатати інфраструктуру, дороги поремонтувати.
Аби кошти від ренти раціонально використовували до формування бюджетів, варто залучати громаду, відзначають експерти.
До прикладу, орган місцевого самоврядування, який буде отримувати 1% від рентних платежів, Зможе прийняти рішення щодо того, як використовувати цей 1%. До прикладу, йде мова про те, що, напевно, доцільно запровадити таке рішення, як бюджет участі, і розподілити цей відсоток на певні конкурсні умови, тим самим залучивши громаду до обговорення щодо того, як використовувати ці кошти.
Вболівають за новоприйнятий закон і активісти партії «Рух нових сил». Неодноразово у стінах Верховної Ради, обласних та районних рад вони виступали за низку законів задля успішного функціонування новоутворених та вже діючих ОТГ.
Це дуже корисна і важлива інформація на сьогоднішній день. Сподіваємося, що це далеко не перший тренінг. Дуже хороша ініціатива. Ми, звичайно, як політична сила підтримуємо, тому що наші представники в парламенті і колеги, наші депутати в обласних радах і в районних радах постійно апелювали і постійно ініціювали різноманітними зверненнями і запитами про те, що цей законопроект необхідний, тому що колись це було, а потім у сільських рад ці рентні платежі забрали.
Тим часом організатори тренінгу задля закріплення матеріалу оголосили серед його учасників конкурс на кращий план використання коштів від децентралізації ренти. Переможці отримають грошову винагороду 25 тисяч гривень.
У Коломиї відбувся кущовий семінар для підприємців. Організатори управління Державної фіскальної служби у Івано-Франківській області спільно з регіональним відділенням Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України. Тема зустрічі – актуальні питання оподаткування юридичних та фізичних осіб. У Коломиї відбувся черговий кущовий семінар з актуальних питань податкового законодавства, який провели фахівці Головного управління Державної фіскальної служби в області. Платникам податків Коломийщини розповіли про основні зміни в адмініструванні ПДВ, в тому числі порядок ведення єдиного реєстру податкових накладних, зупинення реєстрації або відмови в реєстрації податкових накладних розрахунків, коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Також слухачів ознайомили з порядком проведення документальних і фактичних перевірок платників, готівкових операцій та застосування реєстраторів розрахункових операцій. На семінарі розглянули вимоги чинного законодавства щодо оформлення найманих працівників, виплати заробітної плати та її оподаткування і оподаткування доходів фізичних осіб-підприємців. Також говорили про інформаційні ресурси Державної фіскальної служби, які допомагають платникам під час здійснення господарської діяльності. Бухгалтерів ознайомили з останніми змінами в наданні податкових консультацій.
Актуальне зараз питання, от іменно йде на сьогоднішній день блокування податкових накладних. Дуже багато звернень від платників ПДВ. Я думаю, що воно також буде актуальне і на семінарі. Тому що це нове для нас, щось було з 1 квітня по 1 липня діяв тестовий режим. Зараз воно вступило в силу. Так само змінилась форма по декларації по прибуток. 1 липня закінчились вимоги до внесення змін неприбутковими організаціями. Постійно є питання по спрощеній системі. Перша, друга, третя, четверта група оподаткування. В частині єдиного податку дуже багато питань.
Аналогічні семінари з актуальних питань оподаткування юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців Головним управлінням Державної фіскальної служби у Івано-Франківській області протягом червня-липня цього року проведено в усіх об'єднаних податкових інспекціях.
На території Національної академії внутрішніх справ України нове молоде поповнення дільничних офіцерів поліції склало урочисту присягу на вірну службу українському народові. 28 охочих служити в органах Національної поліції, які успішно пройшли конкурсний відбір у Прикарпатську поліцію, а також чотиримісячні курси навчання у Львівському державному університеті внутрішніх справ, довели, що готові до виконання службових обов'язків дільничних офіцерів поліції і урочисто заприсягнули на вірність українському народові. Урочистості розпочалися із виконання гімну України та вшанування пам'яті полеглих правоохоронців при виконанні службових обов'язків.
Взвод. Рівняй. Струнко. Рівняння до середини.
Новопризначених правоохоронців привітав тимчасовий виконувач обов'язків начальника головного управління Національної поліції в області полковник Ігор Баб'юк. Від імені керівництва Прикарпатської поліції він подякував молоді за такий вибір, адже перед нинішнім поповненням дільничних офіцерів, які приймають присягу та клянуться вірно служити народові України і державі, стоїть важливе і складне завдання – забезпечувати права і свободу громадян, берегти їхній спокій і безпеку від злочинців, не шкодуючи сил та здоров'я, а якщо буде потрібно, то й життя.
Під час реформування міліції в Національну поліцію утворився доволі таки великий некомплект особового складу. Це стосується не тільки дільничих, а всіх решта служб. І коли виникла ця проблема, ми, керівництво Національної поліції на місцях, збирали, скажімо так, схему, по якій буде проводитися відбір і призначення працівників поліції. Ця схема була вироблена, яка складалася з декілька етапів проходження різних конкурсних етапів. І якраз ці правоохоронці, які сьогодні прийняли присягу, це перша група правоохоронців, які пройшли всі іспити, пройшли навчання і сьогодні прийняли присягу на вірність народу України і вже фактично завтрашнього дня будуть приступати до виконання своїх функціональних обов'язків.
Сьогодні, склавши присягу працівника Національної поліції, ми є безпосередньо представниками закону. Наша робота, превентивна діяльність дільничого офіцера поліції, буде полягати в першу чергу в тому, щоб забезпечити громадський порядок та публічну безпеку, також протидія злочинності, запобігання вчиненню злочинів особам, співпраця з населенням на засадах партнерства.
З привітальним словом до молодого поповнення звернувся голова поліцейської комісії, ветеран органів внутрішніх справ, заслужений юрист України Владислав Левинець.
Роботу. На дільничого, на слідчого, ми вже слідчими відібрали, ми більш навіть найближчим.
Каже, що урочиста присяга – це свідчення високого патріотизму.
28 чоловік прийшло.
Ясно, що це замало, навчання повинно пройти більше, але так як зжаті терміни їхньої підготовки, то зараз 28 чоловік знаходиться в строю позаду нас, і які сьогодні складуть присягу і приступлять безпосередньо вже до вивчення премудростей нової для них професії, це дільничого інспектора поліції.
Наприкінці урочистостей, як годиться, молодих поліцейських благословили на добру службу та освятили священники. Свої щирі побажання та пісенні вітання подарував ветеран міліції Івано-Франківщини, заслужений артист України Володимир Коваленко. Просять допомогти. Мама із донькою, які живуть у Дебеславцях, опинилися у складних життєвих обставинах і тому благають небайдужих не бути осторонь. У 40-річної Наталії Ковальчук цілий список діагнозів, та лікуватися жінка не має ні фізичної, ні фінансової змоги, тому що на її утриманні 11-річна донечка, якій потрібно терміново зробити операцію – повторне шунтування головного мозку.
У цій невеликій скромній хатині у Дебеславцях живе сім'я Ковальчуків, мама із донечкою. Діанці 11. Дівчинка народилася семимісячною з важкою недугою. Лікарі жодних прогнозів на життя не давали, розповідає пані Наталя, мама Діанки.
Сказали, що на третій день помре, на сьомий, на 12-й. Менінгіт. Лікували 3 місяці відділі недоношених у Франківську. Менінгіт дав залишки водянки. Почала головка рости, сказала, що треба робити операцію.
Та мама рук не опустила, щоб лікувати доню, взяла кредит і твердо вірила, крихітка буде жити. Дівчинка вже перенесла 3 складні операції, серед яких шунтування головного мозку. Вже зараз шунт, який поставили дівчинці у 3-місячному віці, потребує термінової заміни. Адже Діанка росте. Нещодавно продовжити його роботу лікарям вдалося медикаментозно.
Щоб був стан важкий у неї, у 9 років давав зупинку, вони прокачували шунтик. Ну, слава Богу, лікарством, і вони прокачали, почав працювати.
Чекати операції дівчинка більше не може. Кожного дня почуває себе усе гірше.
Дуже часто тепер почала турбувати шонтик. Я його відчуваю, що він щось там то шипить, то щось бумкає в голові. Щось він мене дуже часто турбує.
Шунтик стоїть у головці. Шунтик перекривається, і воно судороги ловлять. Уже він пішов до кінця.
Жінка каже, вже готові їхати до медиків, та от грошей немає. Соціальних виплат, які вони з донечкою отримують, заледве вистачає на елементарні потреби, тому просить усіх небайдужих допомогти.
І хотіло б, щоб хтось хоч допоміг.
Нещодавно Діанка почала відвідувати індивідуальне навчання. Каже, прагне здобувати знання, щоб отримати хорошу освіту і згодом допомагати мамі, яка теж не здужує. Попри юний вік, у Діанки дорослі мрії, і вона дуже хоче, щоб вони збулися.
То б я була здорова, і б мені мама була здорова. От такої мами ніде не було. Якби в мене такої мами не було, я б не знаю, що б я робила.
Допомогти Діанці та Наталії Ковальчук можна, надіславши кошти на картку Приватбанку номер 51 68 75 72 94 46 87 66.
День села Семаківці відзначили 535 років із дня першої писемної згадки про населений пункт. З цієї нагоди у Семаківцях відбулися урочистості, святкування. На концерт прийшли місцеві та мешканці сусідніх сіл. Запросили і почесних гостей з усієї області, і знімальну групу нашого телеканалу.
Цей хлопець нас має фотографувати.
Саме такі щирі люди живуть у селі Семаківці. Вони прийшли на місцевий стадіон, аби спільно відзначити поважну дату – 535 років з дня першої писемної згадки про село Семаківці. Кажуть, такі свята проводять рідко, тому завітали на урочистості і малеча, і поважні мешканці.
Ну, це у нас відбувається раз у 10 років така зустріч. Приємно прийти подивитися на своє село.
Щоб частіше було таке в кожному селі. Цікаво, інші люди з'їжджалися, бачили цьому кілька талановитих людей.
Обов'язково, що цікаво, не дуже часто.
Вперше у писемних згадках село Семаківці згадується у 1482 році. Місцеві краєзнавці припускають, що люди тут жили ще задовго до цієї дати. Щодо назви села існує кілька версій. Одна з найпопулярніших говорить, тут було одне з вільних поселень ремісників, а на території села жив і працював швець Семен. Від цього і пішла назва. Сьогодні село у складі Матеївецької об'єднаної територіальної громади. Її голова Петро Книшук каже, що сьогодні велике свято не лише у нього, а й у кожного мешканця ОТГ, адже їм всім 535.
Сьогодні ми в наймилішому, найпрекраснішому оазисі духовності, прекрасному селі Семаківці, яке обдароване талановитими, прекрасними, працьовитими людьми. Я щиро дякую Богу, що маю честь разом із вами працювати і разом піднімати нашу громаду. Дехто каже, що найбільше люди живуть у Японії. Це неправда. Найбільше люди живуть у Семаківцях. Їм сьогодні 535 років.
Окрім урочистостей та святкового концерту, у селі організували ще й турнір з мініфутболу між командами вулиць, розповідає староста села Іван Назарійчук.
З шести вулиць зайняла вулиця Центральна перше місце. Її капітан Гриник Юрій.
Хотів би подякувати всім односельчанам, які приклали свої руки для цієї будівництва, для нашого будівництва нашої роздягальні. Хотів би подякувати всім односельчанам, які допомогли нам навести лад у нашому селі.
На свято завітало й чимало поважних гостей. Вони переконані, що саме з маленьких сіл будують Україну. А такі свята – це повернення до витоків української культури та історії, каже Юрій Івасюк, керівник виконавчої дирекції Асоціації сільських та селищних рад Івано-Франківської області.
Для того, щоб ділитися потім цим успіхом з іншими громадами, які навіть чи новоствореними, чи голова, який першу каденцію веде в селі господарювання. Він, звичайно, хоче щось зробити і не знає, куди податися, чи шукати від якоїсь підтримки. І коли це є обмін досвіду, звичайно, він є успішним для других, і воно передається ніби через мене для тих голів, які просять якоїсь допомоги, чи робить, щоб на покращення того чи іншого села.
Для гостей свята зі сцени лунали слова привітань, а місцеві артисти з усіх сіл ОТГ дарували людям святковий настрій.
І у синю даль понад горами лине пісня ця. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси їй води. Місяця брошка срібна розсипає дощик дрібний.
Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Завершились гуляння українською вечіркою. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
4 серпня у мистецькому центрі «Світовид» відбудеться концерт камерної музики «Мюзика да камера». Прозвучать твори світових композиторів виконання Тетяни Луцик, Андрія Уграка, скрипка та Станіслави Родіної, фортепіано. Початок о 18-й годині. Під час концерту збиратимуть кошти для дитячого благодійного фонду «Ти ангел». Вхід вільний. А у середу 2 серпня на Коломийському стадіоні «Юність» у рамках підготовки до старту нового футбольного сезону футбольний клуб «Покуття Коломия» проведе контрольний поєдинок проти команди «Колос» Городенківщини. Початок зустрічі о 18-й годині. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра на телеканалі НТК. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.